Якщо у вас є ознаки простуди або для профілактики, закип'ячуємо літр води, додаємо сосну, гарно вимита гілячки сосни разом з гілочками, разом із хвоєю, кидаємо в кип'ячену воду, закриваємо, прикручуємо огонь і декілька хвилинок кип'ятимо. Кілька хвилинок прокипіло на невеличкому вогні. Додаємо сюди невеличку гілячку калини, додаємо сюди декілька сухих квіточок чорнобривців і додаємо з ложку календула. Отак опускаємо, хвилиночка. Вимикаємо газ, накриваємо кришечку, нехай настоїться. Коли охолоне до шістдесяти градусів, додаємо туди ложку меду. Здорові!